Народ, привіт! Сьогодні розглянемо топ десять недорогих, але надійних автомобілів японського виробництва. Ці авто давно вже отримали світову славу завдяки своїй надійності, технологічності та унікальному дизайну. А більшість машин із цього списку взагалі можна придбати до семи тисяч доларів.
Клас. Угу.
Тому, якщо ви задумались над покупкою недорогого надійного японського автомобіля, маю надію, що це відео хоч трошки допоможе вам із вибором. Як завжди, прошу вас підписатися на канал, поставити лайк та залишити свій коментар після перегляду відео. А ми поїхали! На десятому місці Subaru Legacy п'ятого покоління. Такий автомобіль матиме атмосферний двох з половиною літровий бензиновий двигун та автоматичну коробку, варіатор Lineartronic. П'яте покоління Legacy випускалось з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі чотирнадцятий рік, з фейсліфтом у дві тисячі дванадцятому. За сім тисяч доларів можна придбати екземпляри до фейсліфту дві тисячі дев'ятого — десятого років. Це немалий за розмірами комфортний седан, який полюбляють за його просторий салон, комфорт, плавність ходу та надійність. Автовласники задоволені цим автомобілем і, окрім планових Т О, Subaru майже не спричиняє додаткових клопотів. Витрата палива в середньому складає десять літрів. Динаміка середня дев'ять секунд до сотні. Особливу увагу потрібно звертати на трансмісію, оскільки варіатор потребує своєчасної заміни оливи. Він не любить різких стартів та агресивну їзду. При тривалому високому навантаженні має схильність до перегріву. Більш детально про варіатори розповідаю в окремому відео, тому якщо плануєте купувати авто з такою трансмісією, раджу переглянути. А ми рухаємося далі. І на дев'ятому місці Mazda шість другого покоління. Таке авто випускали з дві тисячі сьомого по дві тисячі дванадцятий рік. Шістка доступна у кузові седан, ліфтбек та універсал. Це середньорозмірне авто, яке отримало багато прихильників завдяки стильному дизайну, надійності та динаміці. Дволітрового бензинового двигуна на сто сорок сім кінських сил цілком достатньо для комфортної їзди без значних витрат на паливо. В середньому Mazda витрачає вісім літрів бензину на сто кілометрів. Недоліками цього автомобіля є погана шумоізоляція, жорстка ходова частина, слабка рульова рейка, низький кліренс, а також фішка більшості Mazda того часу – це слабке світло фар. На восьмому місці Mitsubishi Outlander першого покоління. Такий кросовер матиме два і чотири літровий бензиновий двигун на сто п'ятдесят вісім кінських сил та автоматичну або механічну коробку передач. Основними перевагами Outlander є його ціна, постійний повний привід, автоматична коробка, просторий салон, дешевизна обслуговування та наявність запчастин. Але має ця машина й декілька недоліків. Накладки на крилах збирають бруд та вологу і спричиняють корозію арок. Багато екземплярів мають згнивші підрамники, бак та горловину бака. Недоліками також є під'їдання моторної оливи, жорстка підвіска, слабка динаміка та дубовий пластик в салоні. Проте при правильному обслуговуванні та мінімальному догляді за кузовом ці автомобілі ще довго служитимуть своїм власникам. На сьомому місці Mitsubishi Lancer десятого покоління. Це одна з найпопулярніших версій покоління Lancer.
яка поєднує спортивний дизайн та динаміку. Цю модель випускали протягом десяти років, починаючи з дві тисячі сьомого. У дві тисячі дванадцятому Lancer отримав оновлений зовнішній вигляд. Дволітровий двигун на сто п'ятдесят кінських сил виявився досить надійним і може пробігти більше трьохсот тисяч кілометрів без суттєвих вкладень. Lancer має хорошу керованість, жорстке шасі та точне рульове управління. Проте деякі власники скаржаться саме на надмірну жорсткість ходової частини, маленький багажник та шум від колісних арок. На шостому місці Toyota Avensis другого покоління. Це середньорозмірний седан або універсал із відмінною надійністю, хорошим рівнем комфорту та економічними двигунами. Автомобіль був популярним у Європі завдяки довговічності та невибагливості в обслуговуванні. Друге покоління Avensis випускали з дві тисячі третього по дві тисячі десятий рік. Найчастіше зустрічаються дволітрові бензинові версії на сто сорок сім кінських сил. Були й дизельні. Проте японці ніколи не славилися своїми дизельними двигунами. Вони дорогі в ремонті, дуже чутливі до якості дизелю і взагалі не можуть похвалитися такою низькою витратою палива, як у німців. Avensis має оцинкований кузов, трохи кращу шумоізоляцію, ніж попереднє авто, та трохи м'якшу ходову частину, що загалом робить його більш комфортним недорогим автомобілем. На п'ятому місці Honda Jazz третього покоління з один і три літровим бензиновим двигуном на сто кінських сил та варіатором. Не дивлячись на його габарити, цей невеличкий автомобіль на диво має досить просторий салон та багажник. Основна його перевага – це економність. Honda Jazz витрачає всього п'ять з половиною літрів бензину на сто кілометрів. Роки випуску з дві тисячі восьмого по дві тисячі п'ятнадцятий. Недоліками Jazz є слабка динаміка, а саме тринадцять цілих сім десятих секунди до сотні та низький кліренс. Проте, якщо ви переважно їздите в заторах по місту і не часто використовуєте авто для дальніх поїздок, ця Honda точно зекономить вам чимало грошей. На четвертому місці Honda Insight другого покоління з один і три літровим двигуном на сто дві кінські сили. Insight другого покоління випускали з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі чотирнадцятий рік. Це максимально простий, але безвідмовний транспортний засіб. Надійність та економність – це основні плюси цього авто. Все інше, а саме якість салону, динаміка розгону, шумоізоляція – це не про Insight, бо цього ви тут просто не знайдете. Проте, якщо ви шукаєте недороге економне витривале авто, яке не підведе у важливий момент, то це саме воно. Витрата палива менше п'яти літрів бензину на сто кілометрів. На третьому місці Honda Civic восьмого покоління, яку випускали з дві тисячі п'ятого по дві тисячі одинадцятий рік. Це популярний хетчбек або седан із хорошою динамікою, надійним один і вісім літровим двигуном та відносно сучасним дизайном. Двигун має сто сорок кінських сил та працює в парі з п'ятиступеневим автоматом. Дорестайлінгові версії були оснащені варіатором. Це швидкий, економний, простий та надійний автомобіль. Недоліками Civic є низький кліренс, слабка ходова частина, особливо рульова рейка, та, як у більшості японців, погана шумоізоляція. На другому місці Honda Accord сьомого покоління. Це надійний, динамічний і комфортний седан або універсал, який відзначається хорошою якістю збірки та витривалим двигуном об'ємом два і чотири літра. К двадцять чотири А три – один із найкращих двигунів в історії Honda. Він надійний та має сильну тягу.
Accord має хорошу шумоізоляцію та якісні матеріали салону, а також оцинкований кузов. Мінуси. Автоматична п'ятиступенева коробка при агресивній їзді може швидко виходити з ладу. Витрата пального в місті вища, ніж у конкурентів. Може бути більше десяти літрів на сотню. Жорсткувата підвіска. Добре для керованості, але не завжди комфортно в повсякденному використанні. І на першому місці Toyota Corolla десятого покоління. Це одне з найнадійніших та найпопулярніших авто у своєму класі. Corolla має дуже багато варіацій двигунів та трансмісій. Бензинові двигуни об'ємом від одного і три до одного і восьми літра. Трансмісія може бути механічна, класичний чотириступеневий автомат або робот. Найпопулярніша та найнадійніша комбінація – це один і шість літровий двигун на класичному автоматі. Таке авто матиме сто двадцять чотири кінські сили та витрату пального близько семи літрів. Недоліками Corolla є маленький салон, особливо місце для пасажирів позаду, та слабка динаміка. Проте надійність, наявність запчастин та дешевизна обслуговування робить це авто одним із найпопулярніших машин у своєму класі. Отже, ми розглянули топ десять недорогих японських надійних автомобілів до семи тисяч доларів. Але головне, всі вони відзначаються високою витривалістю, надійністю та економічністю в обслуговуванні. Якщо ви шукаєте комфортний седан, зверніть увагу на Honda Accord або Toyota Avensis. Любителям динамічної їзди сподобається Honda Civic або Mitsubishi Lancer. А для тих, хто хоче витрачати мінімум пального, кращим вибором буде Honda Jazz або Insight. А якщо вам потрібен недорогий надійний кросовер, розгляньте Mitsubishi Outlander. Ну а Toyota Corolla – це справжній король надійності серед бюджетних японських авто. Починаючи з першого покоління з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, було випущено понад п'ятдесят мільйонів екземплярів. Це робить її найбільш продаваним автомобілем в історії. Corolla не просто обігнала легендарний Volkswagen Жук, а ще й вдвічі перевищила його продажі. Сподіваюся, що це відео допоможе вам у виборі авто. Обов'язково напишіть у коментарях, яке з цих авто вам подобається найбільше, або яке японське авто ви вважаєте найкращим у цьому бюджеті. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та залишити свій коментар. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.